На Херсон їдуть насоси, помпи, все, що потрібно для того, щоб викачувати воду. Ось такі чоботи резинові поїдуть в Херсон. Три дні назад тут було чотири метри глибиною. А так відкачують люди воду з своїх будівель. Отакі шланги потрібні для відкачки. Ось дивіться рівень води. Ось так рівень води був і вище, да?
Бачите? Да, от, от вище. І все пропало.
Доїхали до Херсону, все передаємо команді, яка буде видавати помпи, насоси на відкачку води,
Технічні, якби, волонтерів через фонд отримати
ковдри, ось такі чоботи. Все, все приїхало на Херсон. Театр працює зараз на благо людям.
Ми сказали тільки тим, що, що безпекова ситуація.
Сортують, передають людям, яким це все потрібно.
Я хочу подякувати компанії «Агросем» і фонд «Блага Надія» за вкрай необхідну допомогу. Це дуже потрібно. Пояснюю чому. Ми вже почали відкачку, от ми позавчора відкачували один будинок. Мотопомпа витягує основну воду, вона більш продуктивна, там великий, але залишається отак води, і мотопомпа її воронка не бере. Тому такі мотори, які починають потім далі відкачувати воду. І це нам дуже потрібно. До речі, тепер от до моторів нам потрібні будуть шланги, тому що в Херсоні купити їх просто неможливо. І шланги їх потрібно дуже багато, тому що мотор стоїть десь в підвалі, тобто на кожний треба ну, хоча б по тридцять метрів шлангу. І, до речі, ще дуже потрібні будуть подовжувачі або просто кабель привезти, там такий, щоб квадратів два з половиною було, щоб ми, ми вже самі зробили. У нас є електроцех, але кабель, вилки і розеточки треба їх зробити, тому що до кожного треба генератор, світла немає, особливо в тих районах, де відкачуємо, щоб запустити ці мотори. Коли ми разом, нас не подолати.
Разом до перемоги.
До перемоги. А я знаю, що вона буде.
Дякую.